Всім привіт! Сьогодні готуємо чебуреки з картопляно-грибною начинкою. Смачнюща страва, я вам скажу. І тож готуймо! Для приготування тіста беремо двісті мілілітрів окропу або гарячої-гарячої води. Розводимо пів чайної ложки солі та виливаємо до борошна, якого беремо приблизно п'ятсот грамів. І тоненькою цівочкою виливаємо до борошна. Також додаємо швидесенько три столових ложки олії. Тісто гаряченьке, тож будьте дуже обережними. Так, все можна його вимішувати руками. Швиденько вимішуємо. Тісто замішане, але для впевненості потрібно мені його викласти на стіл. О, відразу відчуваєш, все, тісто готове. Формуємо з нього ось такого колобка і залишаємо, нехай відпочине. Прикриваємо тарілочкою. Все, і готуємо начинку. Для приготування начинки я беру печериці та картоплю, а також цибулька знадобиться. Печериць у мене двісті п'ятдесят грамів, а картопельки триста, тобто три-чотири середніх картоплини. Дрібненько ріжемо все це. Можна також зробити начинку з капусти. Це теж буде дуже-дуже смачно. Печериці порізала кубиком, а тепер ще й ось так їх подрібню. Все, печерички готові. Тепер кубиком ріжемо картопельку та цибульку. Картопельку ріжемо дуже дрібненьким кубиком, як можна дрібнішим, тому що закладати начинку ми будемо сирою. Якщо ж вам не хочеться так дрібнити картопельку, то обсмажте її і кладіть начинку вже обсмаженою. Але я роблю ось так. Цибулю ріжемо звичайним кубиком. І тепер все це поєднуємо, солимо, перчимо, додаємо сушений часничок, і наша начинка готова.
Перемішуємо все це і відставляємо. Займаємося тістом. Розкочуємо тісто в ковбаску і ділимо його на невеличкі частини. Приблизно ось такі. Вагою приблизно шістдесят-сімдесят грамів. Прикриваємо серветочкою, щоб тісто не обвітрювалося. І швидесенько його розкатали. Тоненько-притоненько. Діаметр приблизно своєї сковорідки робіть. Так, розкатали і тепер на половинку кладемо начинку в таку гарненьку ложку. Поклали, розподілили і чебурек защепили. Защіпаємо пальчиком, а потім ще проходимось і вилочкою. Начинку можна зробити навіть з сиром кисломолочним, буде дуже-дуже смачно. Нещодавно у мене на каналі був рецепт таких чебуреків. До кави, до чаю вони дуже гарно смакують. І можна класти на сковорідку. Але я зроблю йому пару, щоб відразу два відправити. Так, викладаємо, трішки притисну, защіпаємо, проходимося вилочкою і кладемо на розігріту сковорідку. Олійки наливаємо немало. Кладемо в гарно розігріту, а потім вогонь притишуємо, щоб шкірка утворилася на чебуреку і він не втягував у себе жир. І смажимо на одній стороні хвилиночок п'ять. Чебуреки смажаться, а ми продовжуємо свою роботу. Ви мені обов'язково напишіть, з якими начинками ви робите свої чебуреки. Дуже мені цікаво. Час вийшов, перевертаємо чебурек.
Рум'яні, красиві. Все у нас гарно зарум'янилися. Подивіться, з цього боку красивий, з цього гарний. І все, кладемо обов'язково на серветочку і накладаємо нові. Обов'язково витримуйте час. Зважуйте на те, що в нас начинка сира, картопелька сира. Поклали, огонь великий, тоді притишуємо і п'ять хвилин. Досмажуємо останніх і будемо смакувати. Чебуреки готові, і поки вони гаряченькі, буду їх смакувати. Пахнуть ароматні такі гарні. Сметанку підготувала. Вже проситься, щоб я його скуштувала. Розломлю начиночку, покажу вам, що з цього вийшло. Погляньте, яка ж тільки гарна начинка. З сметанкою буде дуже мені смачно. М-м-м. Смакота! Я вам скажу так, що для мене ці чебуреки смачніші, ніж з м'ясом. Отака пісненька гарна страва у нас вийшла. Гарно поєдналися картопля з грибами та з оцим таким слоєним тістом. Дуже і дуже смачно, я вам скажу. Як завжди, бажаю вам миру, добра, злагоди. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки та будьте живі та здорові. До нових смачних рецептів, до нових зустрічей!